Всім господиням та господарям великий привіт! І сьогодні хочу поділитися з вами покупками для кухні, що я купила, оскільки почався сезон випічки. Особисто в мене в квітні-травні місяці починається сезон, і я починаю дуже багато пекти. Тому потрібно багато інгредієнтів, і я трошки закупилася. Опущуся трошки нижче, стояла я на табуретці, щоб все було видно. І так, перше це харчова плівка, завжди, до речі, беру великий об'єм. Тут є п'ятсот метрів. Ось ось така велика штучка. Зручно, оскільки харчова плівка завжди потрібна на кухні. І також пергамент, пергаментна бумага. Беру різних фірм, в принципі, значення це не має. Взяла дві штуки. Також купила такий декоративний елемент для цукерок або для цукру. Зараз покажу. Це така цукорничка або конфетниця. Дуже класно. Щас покажу. Ось такий низ, на таких ніжках. Дуже класна річ для кухні. Взагалі, я думаю, на кожній кухні має бути щось похоже. Ось такий верх. Дуже красиво. Обробка дуже класна. Ось закривається. Зараз покажу, ось так виглядає. Дуже класна річ. Ось. Наступне це така штука для просіювання муки. Я давно про неї мріяла. Це насипаєте туди муку і ось таким рухом мука просіюється. Дуже зручна штука взагалі. Я дуже щаслива, що я її нарешті купила. Так, далі купила таких три мірних стакани. Ну як мірних, не мірних, а вони такі е, залізні. Ось, і мені здається, ними буде дуже зручно міряти муку. Тобто, щоб мати вже стандартні, щоб вже знати, скільки там треба муки, скільки туди влазить. Тобто, щоб не брати з основної, ну, з кухні основні стакани. Ось, також ось такі форми. Формочки на вареники, пельмені, пампушки та формування страв. Ось, салатики можна формувати такими формами, робити шар, шарові салати. Ось. Багато можна ідей придумати на рахунок таких форм. Також купила ось таку форму. Я дуже люблю імбирні пряники. Це взагалі це дуже смачно і навіть більше, можливо, навіть, ніж кекси. <laughs> Ну, і тут теж можна поспорити, чи кекси, чи пряники. Ось купила таку форму, чоловічок такий. Ось, дуже гарно зроблено. Замовляла, до речі, деякі покупки через інтернет, а деякі купляла е, в супермаркеті. Також зубочистки, до речі, використовую я їх як зашпилювання м'яса, тобто коли я роблю рулетики різні і всередині фарширую, я ними зашпилюю так, щоб м'ясо не розвалювалось. Ось, а в кінці витягаю, коли вже страва готова. Також ось такі пасхальні Пасочки теж купила не на Пасху, купила просто так, оскільки е, хороші форми, ось такі пасочки виходять. Також купила таку глазурь, теж пасхальну, теж не на Пасху, просто такі пасочки. Ось також кекси, от такі сердечками, дуже милі, <laughs> взагалі дуже мила така, орнамент милий. Ось, да. Далі купила ось такі форми для печення. Буду скоро знімати печення з горішками, там, ну, коротше, різні печення, ось, тому форми такі потрібні. І також купила таку силіконову форму на п'ятнадцять кексиків. Це для кексиків, для рідкого тіста кексиків. Вони дуже, дуже хороша ця форма. Взагалі я пробувала один раз її вже, і кексики чудово відстають, чудові по формі, взагалі шикарна штука. Також купила гарбузове насіння, буду додавати до печення такого корисного, теж відео буду знімати на днях. І такі ажурні салфетки, я їх ставлю під чашки. От зранку, коли п'ємо чай, каву, ставлю під чашки, ну і тоді стіл не має оцього відпечатку такого круглого. Також кондитерський шприц, дуже хороша штука. Можна робити різні квіточки на тортиках. У мене є старий шприц, але завжди хочеться чогось нового, тому да. Купила багато барвників різних кольорів, теж для мастики. Зверху я, до речі, Соломійці на день народження минулого року робила такі ці свинки Пепи. Ось, дуже подобалася, сподобалася оця ідея і взагалі це заняття. Тому купила барвники і буду робити мастики для тортів. До речі, день народження у нас у квартирі багато, так що, да, потрібні будуть е, штуки. Також купила ось такі фломастери, дуже класна покупка. Це щоб малювати по ось такій глазурі, е, пищеві красителям, фломастери з пищевими красителями. Ось тут є п'ять кольорів: чорний, червоний, зелений, синій, оранжевий. Ось. Ще покажу, як вони виглядають. Ось такі, як звичайні фломастери, і ними можна малювати по випічці. А я їх взяла суто для того, щоб малювати по імбирних пряниках. От. З цими фломастерами навіть, ну, звичайні пряники імбирні будуть виглядати ще цікавіше. Так, далі купила ось такий шоколад. Це є не натуральний шоколад, це є звичайний шоколад для того, щоб його розтопити, і по кексах я так поливаю такою, ну, пишу так по кексах. Ось, також купила багато всяких декоративних штучок, на вагу купляла. Ось купила такі палички. Ну, стандартні, мені сподобалися такі чорні крапочки. Ось, ну і тут різних кольорів. Ось, так, далі.
Купила багато ароматизаторів. Дуже хороша теж штука, можна додавати до печива, і печиво буде мати такий аромат. Наприклад, тут вишня у мене, ананас, апельсин, коньяк, ром і ще маю я суницю та ваніль. Пудингів ось таких ванільних. Ними можна робити зверху, заливати торт. Також желе, кукуру... цей, крох... крохмаль картопляний, пудра. Багато купила кукурудзяних крохмалю. Ну, тут реально дуже багато їх. Сухе молоко, трубочки. Ось таку банду трубочок купила, цілу кучу. Це раніша покупка, я її не купляла цього разу, я раніше купила, але ще не розпечатувала. Це такі бамбукові палички. Я буду їх використовувати для шашлика, тобто нанизувати на них шашлик і пекти в духовці. Ось, дуже класно вийде. Також, ну що тут все? Розпушувач тіста, кориця і імбир. Це для імбирних пряників. Ось, також тут бульйонні кубики, ну це не, не, по, не по випічці. Ось, також що ще тут є. Ось це в мене апельсинові палички. Ось такі. Це мені тато привіз з Італії, але їх можна купити в цьому магазині для суші. Ними суші теж їдять. Класно мати ці палички, тому що деколи як печеться висока випічка, зручно протикати, чи вона готова пробувати. Ось такі палички досить зручні в такому плані. Також купила маленький блокнотик, дуже класної текстури, він такий типу шкіряний, типу ні, такий з м'якої такої шкіри, на такій резиночці. І має всередині не клітинку, а ось такі листочки. Дуже класний, з закладочкою. Теж для кухні, теж буду писати в ньому якісь маленькі рецепти, або хтось буде мені рекомендувати рецепти, буду сюди переписувати, а потім вже в основну книжку. Ось також таких два рушничка для кухні купила. Швидше за все, це буде для малої рушники. Ось такі з медвежатками, хонибеа. І другий, ось такий звичайний зелений. Також купила багато чорного шоколаду. У мене ось це гіркий, сто відсотків шоколад, сто відсотків какао, два кілограми це є гіркий шоколад. А ось тут два відсотки ще є какао-масла. Ну, зразу видно, да, от. Ось так і ось так. Ось. Зразу видно різницю. Ось і тут теж два кілограми. Так що було, оскільки для випічки я завжди використовую натуральний шоколад, не такий, не куплений. Куплений це вже в крайніх випадках. Ось також купила отакі штучки, підставки. З одної сторони жовта, з другої срібна. І квадратовий підтортик. Ось.
Теж потрібна річ на кухні. Ось такі масивні покупки були у мене, до речі, все, все мені знадобиться, я буду знімати відео. Ще в майбутньому планую дуже багато кулінарних відео на рахунок випічки, оскільки я випічку теж люблю, дозволяю собі раз в тиждень. Я за правильне харчування, як ви вже знаєте, але не потрібно відмовляти собі у всьому. Раз у тиждень одну порцію можна з'їсти, і це не дасть шкоди ні на <laughs> талію, ні на що. Якщо ви будете то корисно харчуватися, правильно харчуватися і не будете зловживати випічкою і <laughs> різними кондитерськими виробами. Ось так, ось такі в мене були покупочки. Якщо вам сподобалось такого типу відео, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, у мене буде ще багато кулінарних відео, відео на правильне харчування, відео-влоги, дитячі відео. Ось, і да, всім пока-пока!
I met this girl late last year. She said, don't you worry if I disappear. I told her I'm not really looking for another mistake.